Усім привіт! Усім добра, тепла і Божого захисту. Пасуться гусенятка і пасеться козичка. Постараємось зробити відео одним кадром і дещо вам показати. Тож на хвильку я поставлю паузу, поки пасемось біля хати. Ну, а коли підемо в дорогу, то я вам дещо покажу. Ось тут біля хати, тут бачу, муравка є. Ну, це не біля хати, це дорога. То гусенятка хоча б трішки пасуться. А коли йдемо далі, то взагалі їсти не хочуть, просто сидять і чекають, коли ж ми підемо далі. Одним словом, вони відпочивають. А на даний час ми пасемось. І нам є півтора, півтора тижня. Ми вже гарненькі. Красунька, йдемо вперед. Йдемо, йдемо вперед. Крась, йди сюди. Отак, друзі, тепер козичка є пастушкою. Красуня, йди сюди. Красуня є пастушкою для оцієї малечі. Куди красуня, туди й вони. Красунька, ходи. А ми присідаємо, ми відпочиваємо. Ну, ще в нас дорога далека до нашого пасовища. Слідом за дідом, як то кажуть. І козичка, і гусенята. Але якщо козичка пасеться біля хати, на привізі, на патику, ну, прибита на поводку біля дому, на подвір'ї, то гусенята від красуні нікуди не відходять. І поки красуня пасеться, я стою на місці. А гусенятка відпочивають, пастися не хочуть. Якщо красуня йде, йде десь далі, щось собі шукає смачніше, тоді я підходжу і гусенятка слідом за мною, за нами.
Я думаю, коли вони чуть підростуть, то вони будуть гарно пастись. А так вони відпочивають. А самі на подвір'ї не хочуть бути. А клітку я їм ще не загородила, щоб вони в клітці гуляли, паслись. І тому гуляють разом з нами. Зі мною і з красунею. Я відходжу далі. <laughs> Ех ви! Я зупинилась, вони біля мене присідають. Ну, вони, звичайно, намагаються щось там скубнути, сидячи. Це означає, що вони не голодні. І це є гусенята від інкубаційного яйця від Євгена. Вони на даний час їдять стартовий корм і їли ті яйця, котрі були чисті. Ну, яєць, на жаль, вже нема, то їдять стартовий корм і травичку. І п'ють водичку. Водичка проста, звичайна, без ніяких домішок. А красунька пасеться. Вона вчора не паслась, то сьогодні насолоджується вільним випасанням. Тут нас багато є де пастись. От тільки це сусідні посели. Якби їх хтось покосив, то тут гарненька була б травичка. І можна було би сінце тут робити на місці. І не одному господарю. Ну, але ніхто свої земельні ділянки не чистить. І ви знаєте, з часом будуть зарослі от такі, як отам. Тому що вже бачу, берізка починає рости. Бачите, по центру екрану. Берізка, якісь плодові дерева, кущики верби. І рік, два, три, і тут буде ліс. І тому я думаю, що варто за своїми ділянками чуть-чуть при доглядати, одним словом. Красунька як ніколи. Пасеться з гарним апетитом. Це добре. Ой, бачите? А наша малеча вже перейшла.
А ви знаєте, що я хочу вам сказати? Що це відео так і просить себе назвати. А у красуні знову появилась малеча. От тільки не козенята, а гусенята. Хоча я їх дуже часто називаю козенятами. Їж, їж, красунечка, їж. Тепленько, дуже тепло. Вчора падав у нас дощик, лив як з відра. Налило, напевно, за день стільки води, що за тиждень підсохло. То те й назад влило. Щось красуня шукає собі смачненьке, солоденьке. Ви знаєте, пішли дощі, потепліло і травичка почала ось тут зеленіти крізь сухого цього, сухої трави, котра стоїть. Почала зеленіти травичка. І ось тут попід краєм дороги, зараз я вам покажу. Отут попід краєм дороги можна спокійно на всю довжину прокосити аж додому. Тут, правда, трішки є суха трава, але я думаю, що якщо не буде, не вистачатиме сінця, то красуня і це сіно буде їсти, адже воно свіже, там лише де-не-де є таке старіше. А ні, то буде на підстилку. А на наступний рік буде гарне сінце рости. Гусенята відпочивають. Але зараз я тільки буду йти вперед, як вони піднімуться і будуть бігти. Красуня так до них підійде, може подивитись на них і йти далі. Красунька, йди сюди, ходи. Ходи, ходи, ходи. Ходи, крась. Так, гусенята стартують. <laughs> Пастушка. Мама їхня, напевно. Скажи, красуня, ану давай їсти, хутенько. Хутенько. Треба пастись, поки нас Марічка пасе. Треба наїдатися, відпочивати будете в клітці. Чудачка. Красунь, не йди до них. Ходи, ходи до мене, ходи. Ходіть, ходіть, гулю, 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 гулю. Всі дружньо, один від одного не відстаємо. Ну, а якщо я в них ззаді так іду, то вони, звичайно, не зупиняються. Але вони ще не є сильно великі, бачите, є більші, є менші. Це залежно від яйця. Якщо яйце було більше, то більше гусенятка, якщо менше, то менше, бо там було декілька яєць чуть менших. О, ми втомились. Ладно, я поставлю паузу, а тоді ми продовжимо, як, напевно, будемо йти додому. Красуня, ти що, не хочеш більш пастися? Якщо не хочеш, то будемо йти до хати. Ану, піднялась, бігом! Бігом! Вставай, красунька, вставай. Раз. Я тобі говорю, якщо не хочеш пастися, значить йдемо додому. Гулі, гулі, йдемо додому, йдемо. Йдемо, йдемо, йдемо. Йдемо, йдемо, гулі, гулі, гулі. <laughs> Гулі, гулі. Призупинилась біля красуні. Йдемо, йдемо, красунька, до хати, йдемо. Крась. Пропусти гусенят. Красунька, йди сюди. Крась. Йди сюди. Ідем, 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 хутенько, хутенько, хутенько. А красунька по дорозі, якщо буде їсти, якщо буде заходити на бокову, то ми, звичайно, будемо зупинятися. І за той час будуть відпочивати гусенятка, тому що їм далека дорога. А вони ще такої сили не мають на велику відстань йти.
Красуня, не зупиняй гусенят. Йдем, гулі, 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 гулі. Ідем, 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 ідем. Ідем. Так лоскотно, коли вони роблять масаж. Коли ми йдемо в ту сторону, то красунька по ліву сторону пасеться, а коли йдемо вже додому, то пасеться по правій стороні. І підходимо десь от до цього стовпа, який нас чекає по лівій стороні. Ну, так якби, якщо дивитись в цю сторону, то по, по правій, а якщо сюди, то по лівій. І я тоді її беру на поводок і йдемо з поводком додому. І коли я її буду брати на поводок, то я завершу своє відео. Ви бачите, що вони роблять? Сплять. Ви подивіться, як вони переплелись, немов у косичку. Гулі, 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 гулі. Йдемо додому. Гіля. Гулі, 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 гулі. Не зрозуміли. Йдіть, йдіть додому. Ходіть. Гулі, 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 гулі. Проснулися. Так, і перед красунею зупинились. Ходи, красунька, ходи. Йдемо додому. Йдем, ідем, ідем. Поміж. Красуня, стій! Ой, гусенятко перекинулось. Так, ну, ми будемо йти на поводок.
Будемо завершувати наше відео і вибачайте, що воно довгеньке. Відео одним кадром. Так, красунька, ходи. Ходи до хати. Чому беру на поводок? Тому що тут городина і сусідки. Іди сюди, красуня, і моя. І я не хочу, щоб вона йшла в шкоду. Усім пока, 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 пока. А ми йдемо додому. Бережіть себе і своїх рідних.